Всесвіт не любить, коли його продавлюють. Помічали, коли ви сильно-сильно чогось хотіли, прям жадали, і у вас не виходить все одно. Але ви всі сили, весь ресурс туди кидаєте, а не виходить все одно. Тому що іноді вищим силам, нашим наставникам вищим, янголам, тим, хто нас веде, вони краще знають, що для нас благо. І коли ми не чуємо свою душу, а йдемо від его, гордині і особистості, хочучи заполучити те, що нам не потрібно для щастя і для нашого блага душі, тоді нам це не дадуть. І як би ви не билися, як би ви не продавлювали, так, от ніби ви всі зусилля туди вкладаєте, ну не виходить. Ви хочете контролювати, ви хочете отримати своє, ви йдете на пролом, по головах, а у вас не вийде. Тому що все одно є над нами вищий творець, боги, вищі сили, як хочете називайте, навіть якщо ви в це не вірите, які нас ведуть, і в них нема наміру нас наказати. В них є намір нас навчити. І коли вони бачать, що ви йдете проти задуму своєї душі, проти свого призначення, а ми часто не відчуваємо і забуваємо, хто ми взагалі є, і йдемо від голови, навіюючись так, соціумом, думками інших, картинками ззовні, і нам здається, що це наші цілі, а насправді вони і поряд з нами не стояли. Забуваючи, хто ми взагалі і для чого ми прийшли сюди, ваше індивідуальне життя, у кожного індивідуальний шлях, тоді вас заблокують. І ви не будете розуміти, а чому ви просіли в грошах, а чому ви просіли в здоров'ї, а що не виходить з спілкування з якимись людьми, чому відвалюються люди, які поруч були, наприклад, і підтримували вас. Тому що вам вже сигналізують більше. Якщо ви продавлюєте Всесвіт, він вас буде накривати, бо він сильніший. І казати вам: почекай, дитино, ти не туди йдеш. І не люди вам можуть це казати, а самі від ситуації створюватись такі, які вас будуть просто зупиняти. Ви знаєте, є таке правило декількох секунд. Іноді, коли ми десь затримуємося, застрягли в ліфті, в пробці, то нас уберігають від того, що, можливо, там десь була небезпека для нас. І були такі часті історії, коли там десь 3 секунди аварія, а ви тут застрягли, і ви психуєте, вам ви спішите. Але вас уберігли від того, так, що там відбулося. Небезпечне для вас. Особливо зараз, коли в нас повномасштабка, і, наприклад, людина від'їжджає 3 секунди, так, а там прилітає ззаду. 3 секунди.
Чи не встигла доїхати до місця, так? Тому що якісь обставини, які не подобались, її стримували. Тому, що важливо, довіритись потоку, довіритись і сказати: добре, якщо зараз в мене не виходить, я відпускаю ситуацію. Так, наші задачі душі одні з – це навчитись відпускати те, що ми так сильно хочемо і бажаємо, і хочемо контролювати. Ми не в стані контролювати всесвіт. Ми в стані контролювати свої емоції, наприклад, так, свої дії, але не всесвіт. І таким чином ви вчитеся відпускати і довіряти. І коли ви в довірі, прийнятті того, що окей, Всесвіт, покажи мені, да, вищі сили, покажіть мені, а як краще для мене, якщо тут в мене не виходить, покажіть мені, як краще я можу реалізувати свій потенціал, можливо, реалізувати свою мрію, якщо тут в мене не виходить. І повірте, в довірі вам прийде відповідь. В довірі вам прийде саме ці ситуації, можливості відкриються, які потрібні для вашого блага. І це не так просто, як здається, але спробувати завжди варто. Якщо у вас один раз не вийшло, то це не значить, що не вийде на другий і на третій. Якщо вам важко самостійно йти своїм шляхом, і ви губитесь чи в ступорі, не розумієте, а як це, що це, я допоможу і я можу запропонувати вам індивідуальне наставничество на 2 місяці. Індивідуальна глибока робота з техніками, з практиками, з установками, з психікою, з менталом, з душею, з енергією і з вашим тілом. Такий індивідуальний підхід, комплексний, який вам дає знову новий подих до життя і дає вам відчуття себе, відчуття свого шляху і бачення того, як ви хочете жити насправді. Тому завжди є до кого звернутися, завжди є поруч люди, які можуть вам підсвітити, допомогти, якщо вам складно самостійно.